Навчальні заклади Лозової оновлюються. У десятому ен ве ка встановлюють металопластикові вікна. Лозівська школа номер один створює умови для навчання інвалідів-візочників. В десятому дитсадку будують тіньовий навіс, а перша панютинська школа отримує телевізори. Все це реалізація міні-проєктів, виграних в обласному конкурсі «Разом у майбутнє». Серед дев'ятнадцяти лозівських переможців більше половини становлять заклади освіти. Цього року Лозова виграла набагато більше міні-проєктів, ніж торік. Це стало можливим завдяки зусиллям мера міста Сергія Зеленського та кропіткій роботі управління економіки.
Десятий навчально-виховний комплекс подавав на конкурс кілька міні-проєктів. Виграв один. У шкільному підрозділі тепер зможуть замінити сорок п'ять вікон на металопластикові. Заступник директора школи Володимир Литвин каже, бригада працює з семи ранку. Підрядникам допомагають працівники закладу.
Нам пообіцяла бригада, що вони в день по п'ятнадцять вікон будуть ставити. Ясне діло, що зацеплять і вихідні дні, ну це нам не грозить. Ми навіть дуже-дуже-дуже задоволені.
Велика вдячність нашій ініціативній групі батьків, які протягом тижня змогли зібрати необхідну суму, а це майже десять тисяч чотириста гривень, і ми найпершими внесли кошти.
Відкоси, кажуть, у школі робитимуть власними силами. Зекономити вирішили, щоб замінити більше вікон. Завершити все тут планують до кінця серпня. Лозівська школа номер один теж виграла обласний конкурс. Міні-проект передбачає створення умов для відвідування школи інвалідами-візочниками. До початку навчального року тут планують відремонтувати пандус, вхідні двері та туалет.
У нашій школі двоє діток, по місту тринадцять. Ми хочемо залучати тих діток до нашої школи, щоб було комфортно їм.
За умовами конкурсу ремонтні роботи фінансують область, місто та ініціативна група. Додатково п'ятдесят тисяч школа отримає з міського бюджету на ремонт іще двох туалетів. Їх планують зробити до першого вересня. Інший переможець обласного конкурсу, Панютинська школа номер один, отримала двадцять один широкоформатний телевізор. Їх завозили до закладу двома партіями. Вчителі кажуть, модернізація дозволить підвищити якість навчання.
Якщо під'єднати до комп'ютерної техніки, можна демонструвати і презентації, показувати відеофрагменти, проводити якесь інтерактивне тестування.
У десятому дитсадку зараз будують тіньовий навіс. Це теж стало можливим завдяки перемозі у конкурсі міні-проєктів. Навіс розрахований на дві групи дітей.
Він себе представляє металевий каркас, обшитий шпунтованою доскою, перекритий металочерепицею.
Накриття будівельники обіцяють зробити упродовж місяця. Під ним діти зможуть ховатися від сонця або дощу. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, Роман Чебіряк, Т Р К Лозова.